З шостого по восьме травня в Івано-Франківську чотирнадцятий раз поспіль відбудеться міжнародний фестиваль «Свято ковалів», який має розголос в усьому світі. Цього року завершується проект Є С, який підтримує відродження ковальського мистецтва в місті. Але поступ і розвиток ковальської справи на основі багатьох добрих результатів втілення проекту триватиме і надалі.
Міжнародний фестиваль «Свято ковалів» в Івано-Франківську щороку згуртовує майстрів з багатьох країн. Це яскраве дійство завжди приваблює чимало туристів, які цілеспрямовано їдуть до нашого міста доторкнутися до творчості, мистецтва, таланту.
Фестиваль організовується громадською організацією «Свято ковалів», підприємствами «Декра», «Обленерго», громадська організація «Центр муніципального та регіонального розвитку», «Ресурсний центр» за співфінансування проєкту Європейського Союзу відновлення ковальського мистецтва як одного з головних елементів економічного розвитку. Цього року ми очікуємо приїзд делегацій, напевне, більше, як минулого року, тому що все ж таки вже Україна з кожним роком стверджує себе як держава, а фестиваль з кожним роком набуває все більше і більшого значення як міжнародний фестиваль.
Урочисте відкриття свята ковалів шостого травня о дванадцятій годині біля мистецького центру «Бастіон». Протягом трьох днів тут відбуватимуться майстер-класи, ярмарок ковальських виробів, виставка найкращих робіт учасників. Цього року в рамках фестивалю вперше відбудеться фінал конкурсу молодих ковалів. І традиційно спільна робота як дарунок для міста.
Цього року композиції такі будуть спрямовані мати позитив. Це любов, це дружба, це доброта, це допомога і так далі. І заплановано зробити такі ковальські вироби, як гніздо, ну і квіти. Це за допомогою ковалів з цілого світу буде зроблено. В цей же день розпочнеться ярмарка кованих виробів, і в цей же день почнуться майстер-класи.
В рамках підтримки фестивалю «Свято ковалів» проектом Євросоюзу відбудеться міжнародний круглий стіл, де ковалі і мистецтвознавці обговорять основні результати таких дійств та тенденції розвитку ковальства на світовому рівні. В Яремчі відбудеться дводенний підсумковий форум, на якому актуалізують основні досягнення розвитку ковальської справи в рамках втілення такого проекту та накреслять основні тенденції сталості в подальшому поступі відновлення ковальства як одного із найдавніших елементів економічного зростання.